Ясон в Еєта, грецький міф. Рано вранці аргонавти зібралися на раду. Вирішили, що Ясон з синами Фрікса має вирушити до палацу Еєта, щоб просити віддати золоте руно. Лише в разі відмови мали застосувати силу. Ясон узяв посох миру і разом з супутниками вирушив до царського палацу, щоб вберегти героя від можливого нападу. Богиня Гера огорнула їх густою хмарою. Коли вони наблизились до палацу, хмара розтулилася, і, і перед ними відкрився вид величну споруду. Високі мури з численними баштами, широкі мармурові ворота та білі колони, що виблискували на сонці, утворювали величний портик. Цей палац був витвором бога Гефеста, який створив його як подяку Геліосу, батькові Еєта, за порятунок після битви з гігантами. В розкішному покої жив сам цар Еєт з дружиною. В інших покоях мешкали його син Апсільт, прозваний Фаетоном за свою красу, та доньки Халкіопи, вдова Фрікса і молодша Медея, велика чарівниця і служителька богині Гекати. Коли Ясон і його супутники увійшли до двору, Медея, прямуючи до сестри Халкіопи, побачила чужоземців. Вона скрикнула, і Халкіопа, почувши це, вибігла зі своїх покоїв. Радісно привітала вона синів, яких вважала загиблими, обіймала і цілувала їх. На шум вийшов і сам Еєт. Він запросив чужоземців до палацу, наказав приготувати бенкет. Саме в цей час, невидимий за всіх, з'явився Ерот. Сховавшись за колоною, він натягнув тятиву свого лука і випустив золоту стрілу прямо в серце Медеї. Одразу в її душі запалало кохання до Ясона. Під час бенкету Аргос розповів, як його разом з братами врятували аргонавти після корабельної аварії, пояснив, що Ясон прибув до Колхіди з золотим руном, але Еєт, почувши про це, розігнався із підозрою. Він подумав, що герой хоче захопити владу в Колхіді. Грізно глянувши на Ясона, він докоряв йому, погрожував стратою і навіть наказав залишити палац. Телемон, обурений образою, готовий був відповісти цареві. Але Ясон зупинив його. Він намагався заспокоїти Еєта, запевнивши, що їхньою метою є лише руно. Ясон навіть погодився виконати будь-яке завдання, яке поставить цар, якщо отримає нагороду. Еєт, бажаючи загибелі Ясона, сказав: «Добре, отримаєш руно, але спершу виконай таке завдання. Розрий поле, присвячене Аресові, моїм залізним плугом, запрягши до нього мідноногих вогнедишних биків. Потім засій це поле зубами дракона, а коли з них виростуть закуті в броню воїни, перебий їх усіх, виконай це, руно твоє». Після короткої паузи Ясон відповів: «Я погоджуюсь, цар Еєте, але пам'ятай, ти маєш виконати свою обіцянку. Я не можу відпустити від свого завдання, адже прибув до сюди за велінням долі». Сказавши це, Ясон залишив палац зі своїми супутниками.